Яке число наймагічніше? Яка цифра найбільше допомагає? Що у даті підказує, що ви дійсно в трансформації? Тож розумійте, що є одне у всіх культурах і релігіях, у всіх ритуалах, незалежності від того, в що ви вірите, є одне число, яке повторюється, і це трійка. Погодьтеся, ви теж помічали, що дуже часто треба щось три рази зробити. Або три помилки до якогось нового результату, або три рази прописати, якщо читаємо якісь ритуали. Так само і з молитвами, так само і з трійцею взагалі. Навіть по три людини найкраще в артистичних групах. По три учасника завжди беруть для якогось експерименту. Число 3, воно розбиває нинішню енергію і дає можливість новій енергії сформуватися. Тому, коли прописуєте бажання, а ми зараз з вами говоримо в час новолуння в рибах з 27 на 28, власне, такий дуже важливий час. І зараз перші дні цього нового лунного циклу, коли більшість планет в стеліумі в рибах, а це знак, власне, про проекцію на майбутнє, про медитації, про афірмації. Проговорюйте свої бажання по три рази. Підписуйте свої щоденники мрій по три рази. Прописуйте все, що ви хочете зараз, по три рази. До речі, якщо хтось не виконує ваше бажання, наприклад, таке побутове, зауважте, що теж, коли ви третій раз повторили, тоді людина в такій якійсь збудораженій енергії реагує на нього. Перевірте, до речі, теж на дітях.